Добрий вечір. Вирішив показати фінальний варіант закінченого переробленого блока живлення в зарядний пристрій для акумуляторів автомобіля. Зробив, як я казав вже, тут вихід шнур, гніздо викинув, поставив запобіжник. Лишилася лампа включення. Регулятори вольтові амперу змінив на багатооборотні, підстроєчні, тому що нема потреби тут постійно регулювати. Один раз виставиться під потрібний акумулятор і того вистачить. Зараз покажу на примірі такого акумулятора з ноутбука, тут як він працює. Додав защиту від переполюсовки. Зараз включу його, побачимо, як воно працює. Так. Прибор зараз вимкну через лампу, відключаю лампу. Бачимо, що при короткому замиканні нічого не відбувається. Так само при, скажімо так, при неправильній полюсовці мінус, плюс на мінус, мінус на плюс, теж нічого не відбувається, так як реле не включається, нема нічого на виході. Підключаємо правильно, мінус на мінус, плюс на плюс. Бачимо, пішов заряд акумулятора. Я багато не виставляв, так як тут зараз виставлено 14,4 вольти, а ці акумулятори повинні мати 12,6 вольта. Зараз підстрою. 13. Такий акумулятор 6 є. Також замість крокодилів ми можемо якийсь собі роз'єм зробити і при потребі включати або крокодили, або інші літій-іонні якісь акумуляторні зборки. Напруга до 24 вольт, так що спокійно можу показати. Зараз максимальна напруга, яка є на виході. 20. Ну, він нормально 6 ампер тримає, 21 вольт. 23,6. Бачимо, є.
Не знаю, чому 100 мА. Ага, реле. То на виході реле включилося. Все, зараз відключив. Виставляємо 12,6 і 5,6 вольта є. Маємо. При підключенні правильного акумулятора включається реле. І зараз реле питається від самого блока живлення, тому коротким замиканням ми відключаємо реле. Ось воно включається, ось відключається. Так що яка не яка защита навіть потім продовжується, так як комп'ютерний блок питання розряджає конденсатори. І захист у нас буває навіть при вимкненому, якщо з акумулятора впаде крокодил, замкне на масу десь там, то він також відключиться реле за рахунок того зниження напруги на виході. Зараз бачимо, йде заряд. Так що, я думаю, тести більш довшим часом будуть вже на автомобільному акумуляторі. І я вже потім скажу десь в одному з відео, що як він себе покаже. І невеликий анонс будущих моїх відео, які я збираюся зняти, то будуть на таких платах, як Міандра. Я маю зібрану від Юрія, всі знають, ось таку плату Міандра. Він мені прислав, я її спаяв. Залишилось тільки транзистори, тут спаяти і радіатор. Так як я довго вибирав собі, як буде здійснюватись компоновка. Тут вже транзистори впаяні. Залишився радіатор. І що хотів додати. Що я маю такий радіатор, ось такий радіатор. Він якраз поміщається і по висоті комп'ютерний корпус комп'ютерного блока живлення.
І що хотів більше всього показати, що ось так він, Юрій, розробив свої плати, що при зборці таких двох плат елементи не мішають одна одній. І тому можна зібрати такий блок-модуль лабораторного блока живлення. Ось бачимо, як то все досить непогано. Юрію лайк за таку компоновку. Багато, мабуть, часу він потратив і спроб. І чекаємо на відео.